Як кияни востаннє принизили московитів на футбольному полі. За всю історію «Динамо» Київ неодноразово зустрічалось із московським «Спартаком», і ви прекрасно знаєте, як наші хлопці куражились над росіянами. Їхня крайня зустріч відбулась у дві тисячі тринадцятому році у рамках об'єднаного турніру. Перша гра відбулась у столиці Оркостану. Московська публіка була впевнена, що в рідних стінах їхня команда рознесе гостей із України. Але все обернулось навпаки. «Динамо» зі старту почало тиснути на московитів, через що ті вимушено сіли в захист і поставили автобус. Нашим було непросто, але вони таки зуміли прорвати стіну. На тридцятій хвилині гравець «Спартака» жорстоко зніс кравця. Суддя одразу призначив пенальті, яке впевнено реалізував Олег Гусєв. Другу гру приймав уже Київ, і легендарний ен ес ка «Олімпійський» показав спартаківцям, що буває, коли розізлиш українців. Гра почалась дуже активно, кияни активно почали атакувати з перших же секунд. Уже на шістнадцятій хвилині рахунок було відкрито, Джермейн Ленс познущався із захисту та воротаря «Спартака». Тотальне знищення. На шістдесят першій хвилині його справу продовжив знову ж Олег Гусєв, легенда «Динамо» ідеально зіграв на завершенні. Московити змогли відіграти лише один м'яч, і той на останній хвилині. Після цього їхній футболіст дозволив собі штовхнути Шовковського, чим підписав собі вирок.